Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED один. На цьому відео я хочу показати вам процес розпаковки інвалідного візка MED один K Y сто сімдесят один. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Висота сидіння від рівня підлоги п'ятдесят чотири сантиметри. Ширина сидіння сорок шість сантиметрів. Глибина сидіння сорок три сантиметри. Висота спинки сорок вісім сантиметрів. Загальна ширина візочка шістдесят сантиметрів. Загальна довжина дев'яносто шість сантиметрів. Діаметр задніх коліс двадцять шість сантиметрів. Передніх дев'ятнадцять сантиметрів. Максимальне навантаження сто тридцять кілограмів. Вага виробу вісімнадцять кілограмів. Тепер ми разом з вами зробимо перше розпакування виробу. Відкрийте коробку і дістаньте всі елементи. Розкладіть каркас коляски так, як робить на відео наш спеціаліст. Встановіть пульт керування кріслом під ліву або праву руку та закріпіть його. Огляньте сидіння та спинку. Підлокітники можна відкинути донизу. Підніжку також можна підняти. У комплект входить другий безпровідний пульт керування. Випробуйте його роботу. Розкладіть антиопрокидувачі. Акумулятор дуже легко від'єднується. Спробуйте зробити це так, як робить наш спеціаліст. Дістаньте зарядний пристрій. Під'єднайте його. Спробуйте візок на маневровість. Присядьте на нього. За допомогою пульта дистанційного керування перевірте його можливості.
Для того, щоб скласти візок, опустіть його підлокітники, розфіксуйте його кріплення спереду. Підійміть підніжку. Розфіксуйте задні кріплення рами. Підійміть антиопрокидувачі. Складіть раму, як на відео. Опустіть спинку. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED один бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!